Вітаємо вас, шановні глядачі в ефірі передача літературна світлиця. Сьогодні у нас у гостях відомий сучасний український письменник, кандидат філологічних наук, викладач сучасної української літератури Прикарпатського університету імені Василя Степаника Степан Васильович Процюк. Вітаю вас, пане Степане! Навзаєм, вітаю вас! Відомий літературний критик Євген Баран сказав про вас таке. Я собі дозволю зацитувати, щоб було точно. Степан Процюк одним із перших прийшов до потреби вибудувати новий ідеологічний стержень суспільного буття. Ну і який на вашу думку має бути цей стержень? Так я він це сказав 90-х роках, де було більше м -м, певної такої чистої, наївної віри в нас. Стержень має бути, звичайно. От, тому що коли людина не вірить, коли людина не має переконань, коли людина не вірить у свою країну, у можливості своєї мови, не вірить у пам'ять своїх предків, і пам'ять предків, і пам'ять мови, і все її помститься, це навіть егоцентрично. От Навіть з позиції егоїзму людині про це ще багато говорив Карл Густав Юнг. Кажуть, що коли довго удивлятися у безодню, то безодня гляне на тебе. От, і через те таки цей синдром яничарства і манкуртизму, він відбивається на цих самих людях потім. От. Але який має бути цей стержень буття ідеологічного і так далі? Ну, це дуже складне питання, яке виходить за рамки нашої такої приємної бесіди короткої. Це питання, яке потребує різних багатьох підходів, але перше, що я вже казав, і ще хочу, що повинна бути віра у е, дух предків, віра у поклик крові, щось ірраціональне, містичне. Коли цього немає, то нічого не допоможе. Віра, щось таке, що не можна пояснити. Те, що стоїть за нами, ці могили, ці, ця історія, ці, ці жертви, ну, щоб все це було недаремно, бо інакше, що таке людська історія? Це хаотичний рух, який не має ніякої мети. Це тоді, що таке наше життя, віра. І е, вона структурує ці речі. Вона надає їм високого сенсу. Ну, віра в широкому сенсі, віра взагалі і, і в Бога, і віра у віра в творця, віра в своїх предків і так далі. і і так так далі, так далі. Віра у свої можливості, віра в людей. Ми повернемося до вашої письменницької діяльності. Прошу. Читачі мають змогу тримати у руках вашу нову книгу, яка називається Чорне Яблуко. Про Но, Тесленка. я її візьму в руки. Точно, чорне яблуко про Архепа Тесленка. Чому ви звернулися до Стефаника Івенниченка, пишучи попередні романи? Ну цілком зрозуміло, навіть і не виникає питань. А от Тесленка не так пропагують. Він може і невідомий. То все ж таки, чому ви вирішили писати про нього? Мені директор видавництва академії Василь Теремкоша тому Чотири роки так вийшло, що ми з ним познайомилися, я коротко розкажу цю історію. Я, я раптом відчув, що я з цією людиною ще зустрінуся, що я ще іноді буваю, що ми знайомимося з людьми. І раптом я відчуття, що ти не знайомишся на один раз. Таке буває у кожного час до часу. І через місяць був дзвінок, він каже мені: Степане, читаю твої книжки. Важко пишеш, як бульдозер. Добре. Кажу, ну тут дякую. Через два тижні дзвінок, Степана, читаю твої книжки, пишеш важко, як бульдозер. Думаю, ну якщо він втретє, що це скаже про бульдозер. Ну, то я щось так само напевно скажу. В горах я відпочиваю 2009 рік в Косівському районі у знайомих. Дзвінок. Кажу, що, Василю, пишу важко, як бульдозер. І тут він каже, та ні, то я випробовував тебе. Я маю пропозицію, Степане. У нас серія автографи часу, яку я видаю, де вийшла книжка Романа Горака про Франка Тричі мені являлася любові. Книжка про Валерію Валерію Рублевської про, про Ольгу Кобилянську шарітка з руну. Є така серія про видатних українських письменників, але вона ну трошки менше почала продаватися. Я подумав, що має бути письменник другого покоління. Трохи іншого, який може би позвав цю, цю серію. Чи не міг би ти написати якусь нетрадиційну біографію про когось із наших письменників? Все, що залежить від видавництва, наші контракти, все, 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 все умови тобі. А я подумав і йому потелефонував на другий день, що я напишу роман про Василя Стефаника. Дуже добре прекрасно. Після того, як моя перша книжка. Із цього трьохнижі Троянда ритуального болю з'явилася. Вона мала певний успіх, наскільки це можливо в Україні. Василь Іванович Теремко почав мене підмовляти написати другий роман, а по можливості третій. Так я вибрав ще одного письменника мені по-своєму близького Володимира Винниченка. І так з'явилася книжка. Маски опадають повільно, присвячено Винниченку як письменнику, Винниченку як людині більше і менше Винниченку як політику. Я попереджував. Його особистому життю, тому що про Винниченка ходила слава Дужуану і так далі. і так далі. Все це? Що це? Я аналізую, пишу про це на от свої версії і так далі. і так далі. Винниченко трохи несподіваній і по стасі виступає. Ну і нарешті третє: чорне яблуко. От уже показував ще раз. Справді мені вже говорили на деяких презентаціях. Що це реанімація знебуття Архипа Тесленка була одна із рецензій вже з'явилася, яку назвала Доктор Спірітус. Ну, тобто, що це є духовний спіритизм. Так, ну, так назвали цю рецензію про Чорне яблуко, бо мовляв, що Тесленка мало знають. То тобто, тут є, напевно, це саме я вперше поясню, але я це роз'ясню раз. Ті, хто мене знає, хто читав мої книги, абсолютно важко допустити, що цей такий. Літератор, письменник, який так багато там має має і так далі, так далі, який таку, таку піднімає тематику. От що він щось в своєму характері, що через себе він через щось переступив. Я був дуже сором'язливою дитиною, і такою рефлексуючою. Оці герої Тесленка, коли я колись читав, вони були мені надзвичайно близькими, ці талановиті хлопчики, дівчатка, у яких немає ніяких шансів. Мій батько був політв'язним, була радянська імперія, ніхто не думав, що вона розпадеться. Я народився в 64-му році, 74-й, 80-й, коли я і, і Тисланка читав, мені такі були близькі ці герої. Я не знав, що буде далі. Думаю, ну добре, ну я не знав, чи я вступлю в ус. Батько мій був політв'язним, це треба було тихо, так, бо це, це тоді все було, щоб закінчити вуз. Це було щастя тоді, синові політв'язні. Деякі були мови про те, що я хоч я з двох з половиною років знав на пам'ять імен і прізвищ письменнику. У мене були знаки. Але я не розумів, цих знаків. Це були знаки, знаки мені давалися. От, Я себе отутожнював з цими героями. Їхня меланхолія, їхній тихий жаль. Навіть така їхня і обдарованість, і гордовитість, ціла така несміливість, так далі. Так далі. Це такі дивні поєднання химерні, які є в прозі Тесленка, Це героїв. Вони мені були надзвичайно близькими. І сам Тесленко так само, коли читаєш його прозу, б'є енергетика до тепер. Сторінки його оповідань сповнені енергетикою. Нехай вона тяжка, нехай вона розпачлива часом, але це енергія, це жива література. Було таке, що я колись подумав, боже, може би мені колись вдалося щось написати про цього письменника, ну вже пізніше десь, не тоді. Я насправді ну, довгий час, і навіть коли я був студентом, так далі, я не допускав, що я можу якось сам плавати на, от, на читача і так далі. так далі. Не те, що я не вірю, я якось не думав про це. Але це, напевно, доля. У кожного є своє доля, своє призначення. Потім так склалася ситуація, так як кажуть, лягли карти. Це довго, я, може, колись це опишу, якісь такі химерні збіги, обставини, випадки і так далі, так далі, знаки. Ну, Сни, що в результаті більше 20 книг на сьогоднішній день, і в тому числі про цих трьох письменників. Наперед більше кажуть у нас на Гусах. Дякую, дякую. Народ. Е... Облюбував оці ваші три романи, хто вже встиг прочитати третій. І навіть уже задає запитання, яке я вам адресую від публіки читачів. Е, є три романи про чоловіків, питаючи, не буде таких романів про жінок, зокрема про Ліну Костенко. Ліна Костенко жива, і хай Бог продовжить її літа. От тут в ці серії пишуть про е, тих, які відійшли від нас. Я поки що трошки зупинюся. Мені поки що достатньо, я подивлюся, нехай пройде, щоб це не перетворювалося в якийсь ремісницький такий, знаєте, потік. Я вже це говорив у своїх деяких інтерв'ю, що мене не приваблює. Слава українського Андреа Мороа. Потім це мої біографії, це не біографія в традиційному сенсі, що це є. Якби коли народився, що він там, мама йому співала пісні, він любив калину, тато пиво він став поетом. Це так я іронізую. Це не відступаючи від фактів, у кожній книжці це історію душі письменницької розвитку. А на мене з історії душі. Це психографії, психологічні біографії, біографії серця, біографії розчарувань, біографії щастя, біографії це кардіограма людського серця, серце великих письменників. Спроба, принаймні, про це написати. Нехай напише хтось інший, я вже це де сказав, немає. Бо різні є думки про мої. Ну, ви знаєте, що коли хтось щось робить так далі, прошу, інші версії нема. От ви щойно з письменницької точки зору дуже влучно описали таку серединку цих творів. А скажіть, коли ви їх вже завершуєте, там, перечитуєте, упорядковуєте, ви не хворієте після цього, адже ви мусите це все перепустити через свої жили, серце, аорти через всі струни своєї душі і свого тіла. У мене є певні стани спустошення. Це дуже така делікатна тема. От, сказати, що це на мені ніяк не відбувається, я не можу, це буде неправда. Я написав за ці три книжки за чотири роки, слухайте, це чотири роки, це значною мірою, правда тільки ці три. Я значною мірою жив цими трьома життями Стефаника, Винниченка і Тисленка потім. Найдовше я писав Роман про Винниченка, він, він найтустіший. І відчувається, певно, така потім, ну, що інше життя, воно якось присутнє на самому початку, коли я працював, і вже про це багато говорив. Над романом троянду ритуального болю» я почув в кімнаті присутність енергії якоїсь. Коли я закінчував Роман про Винниченка, мені він приснився, я це розказував в чор... у синьому костюмі, десь такого віку, як я зараз. А мені десь років 25 я йому подаю якийсь м альбом, і він листає альбом, листає, киває головою. Я зрозумів, що мені пора закінчувати рукопис про Винниченка. Мені навіть казали, що я це видумую. Дехто казав, ну хто може таку метафізику видумувати? Таке не можна видумувати. Я наскільки в цих речах розумію, це воно... Тільки правда має бути. Якщо б це почав видумувати, то я навіть не хочу про це казати. Тобто, це є вам щодо присутності цього певної. Потім, звичайно, що це накладає якийсь відбиток на мене як людину. От, Певний. Ну, кожен письменник по-своєму має якісь особливості. Тобто, сказати, що воно ніяк не позначається, це б була неправда. Я сам пишу про. Життя людської душі, життя душі от видатних письменників і так далі. і так далі. Я готовий відповідати, коли мене хтось запитує про мої власні, якісь там і проблеми і так далі. Я до цього намагаюся підходити спокійно і ради Бога. Але це не означає, що я не можу з такими певними станами, перевтоми, спустошення, певного, що я не можу з ними справитися, я з ними намагаюся справлятися, я хотів би бути достатньо сильним, наскільки це можливо. Пане Степане, мені особисто сподобалася ваша книжка «Канатоходці». і навіть окреме есе, яке називається Міщанські рекреації. Я звернула увагу на те, що от ви згадуєте себе, як були. Дуже молодим, думали про престижну роботу, і першим бажанням вашим було мати студентів з палаючими очима, з великою жагою до знань. Так, так. От ви стали викладачем. Про зарплату в Узівську ми говорити не будемо. Але чи зустріли ви на своєму життєвому і викладацькому шляху такі палаючі очі, які хотіли багато знати? Так, я такий люд. Їх, не, їх не так багато але є. Я потім не забуваю, що не, всі люди, не всіх людей видно зразу, не всі розкриваються зразу. Є такі, що здається, що в них палаючі очі на перший погляд, що зразу так багато шуму. А за тим часто порожнеться стоїть. Є люди, які непомітні спочатку, а вони глибокі дуже. От ти -то вже в молодому віці теж, все це складні речі. І я зустрічав таких, так, звичайно, постійно такі. Є. Я не кажу, що їх повно. Але вони є, це правда. Пане Степане, ви дуже словобагаті. Звідки це у вас? Ви маєте на увазі про певний лексичний запас, Багаж лексики? — Так. З космосу. Світлан. Я дуже люблю рядки з віршом знаменитого поета Богдана Ігоря Антоновича. Я простий собі пієта, кожен мене радує день, не розумію світу, не розумію власних пісень. Тобто. Говорити про шифри космічних енергій і так далі. це в моєму, Ну, я, наприклад, іноді в якихось своїх кращих творах, бо я маю до себе багато претензій, до речі. о. Я то, що я більш собою задоволений, є те, що менше, я до себе підходжу з дуже високими мірками, до себе самого, вимог. То в, в, в тих кращих творах, то я, я думаю, що тут, як би сказати, не зовсім моя заслуга. Це через мене передача є певних космічних енергій. Чого саме через тих чи інших людей це вже питання до промислу? От, я так думаю. Звичайно, що є інтелект і так далі, певною письменника, мови нема, це все. Я би міг зараз тут хвастатися, але Я цього не люблю. Я думаю, що кожен справжній письменник він знає це. Що щось є таке, яке виходить поза межі його розуму, його таланту, що він пише йому, здається. Як це я? Що це? Знають про це. От і тут і цей лексичний запас, коли звідки зберуться ці слова, тобто вони існують у нас, то, тобто він також тоді зринає. Це задармо я боялася, готуючись до зустрічі з вами, що ви будете дуже критично оцінювати ну, відсутність таких дуже специфічних філологічних я вас слів, вас слів у ну, прошу, Ви ж просто мене то про, про кожного ходить багато стереотипів. Ви знаєте, що людина, от знайомство з людиною, воно завжди щось відкориговує, коли ми знайомимося конкретно безпосередньо з людиною. Так що, ну що? Задармо, певно, що так. У вашому доробку є досить багато книг. Скажіть, хто є першим літературним критиком ваших творів? Ви, ви сам чи маєте таких друзів, яким довіряєте і шукаєте в них поради? Це по-різному буває. Історія кожної книжки це різна історія. Є Такі речі, деякі книжки, оті, що для підлітків трології Маріки, і Костик читав перший мій син Антон, старший. Я інші читачі не про себе зараз я хотів розповідати. Ну, я не те, що я якоїсь таємничості додаю, але ну, ви розумієте. От. І е, кожна книжка має різну історію моя. В кожної книжки я свій... якийсь перший читач, або так сказав, це найправильніше буде. Ви маєте кілька літературних премій. Це не тільки атрибут для пошанування, але й певний компас до автора і його твору. Наскільки літературні премії в Україні відповідають своєму призначенню? Я думаю, що практично не відповідають. Взагалі, то я вам скажу, що літературні премії в Україні вони це така ця починаючи від Шевченківської премії, яку теж цього року такі дивні рішення цього комітету і так далі. Ви знаєте. Я перестав вже зважати на ці речі, пов'язані з преміями. Я знаю, скільки людей, які насправді мене дивує їхня дріб'язковість, насправді, ніби і, і все це, це, це за цими преміями, за цими регаліями, якимись такими. Та хто то? Боже милий, у мене принаймні це не є масова література, але принаймні у мене у більшості українських міст зараз формується свій читач. Українських міст не Прикарпаття. Я не хочу казати пафосно, а це не є премія для письменника. Є купа прекрасних письменників, які не мали ні Нобелівської премії за життя? Ні українських, які не мали Шевченківську і я вам можу назвати десятки до десятка письменників, які мали допустимо Шевченківську премію. Ну але хто їх зараз згадує? Хто їх зараз читає, повна відносність цього всього. Я до цього всього ставлюся скептично. Байдуже, навіть не скептично, байдуже, це поза межами мого способу життя, моїх міркувань і так далі. так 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 далі, далі, далі. Поза межами. Крім того, ці грошові еквіваленти цього всього. Це часто на... Це все наскільки погано з цими преміями в Україні, що навіть нема про що говорити. Маєш, не маєш, немає значень. Байдуже. І, і, і для мене ніколи кількість премій для письменника, от вона нічого не значить для мене. Абсолютно. Значить, тільки конкретна людина. Взагалі для мене нічого не значить, чиношанування. І Ціле життя намагаюся таким бути. Це нелегко. Я мав різні історії і так далі з цим. Щоб я гнувся перед кимось так далі. Так далі. Я, я не кажу, щоб хамити. Мови нема. Я премії, ще там, що то. Тут... Це... Боже, ну ви зрозуміли. Це якраз потрапило так. На такого премії ненависника. Не те, що ненависника, ага. я ж бачу насправді, як це є, що за цим стоїть далі. Глибше, коли дивитися. Глибше, не, не так поверхово. — Пане Степане. Чи вдається вам виїжджати за межі Прикарпаття і зустрічатися з вашими прихильниками і читачами вже на великій Україні, скажімо так, і як там сучасний читач сприймає ваші твори? Ну, по-перше, я хочу сказати, але про це. Так докладно рано говорити, що в мене. Вже ну, ну, у нас держава не платить перекладачам за твори. У мене почався поволі той процес. Я думаю, що це все буде тривати. Я не буду багато говорити. Одна книжка вийшла в Баку, мій Роман Тотем. Зараз перекладається мій роман Тотем чеською мовою. Ще одною поволі цей процес триває. Я був от недавно у Ловці в Чехії. У мене була презентація університету Ломовців. А я, я вже не кажу про українського читача. У мене була прекрасна презентація, допустимо, в листопаді в Кіровограді. Прекрасна презентація. Я маю у травні поїхати в Суми, бо так е, от, там не вийшло. У мене, е, якби ви були е, мій френд на Фейсбуку, то ви б бачили, я повернувся з трия. За презентації мене запрошують в Житомир Кривий Ріг і Рівне. і Дніпропетровське, буду думати, що мені виб... ну, то що прийнятніше буде для мене. Ну, ви зрозуміли, так? І коли е, іноді пишуть журналісти, Прикарпатський письменник, Степан Процюк чи ще, бо ну, я колись мене ну, трохи було дратувало, але зараз я ну, нехай пишуть, але я, я фізично живу в Івано-Франківську. Фізично все. Прикарпатський, якщо їм так, так подобається, нехай це буде. Ну, але це просто… Це... Але, дякувати Богу, це у мене викликає усмішку зараз. Ну, Може, вони просто хочуть підкреслити, що ви нам дуже рідні. Хоча я вас називаю українським сучасним. Не, ну, то можна... Так, я знаю, мені вже це казали, що, що я в цьому. Я ж кажу, що я цим щось сприймаю з гумором. Може і так, можна і так сказати. Багато сучасних книговидавців звертає увагу на те, що. В останній час побільшало видавництво романів, але зовсім мало приділяється увага поезії, і люди стали менше читати поетичні твори. Скажіть, будь ласка, це змаліла на вашу точку зору свідомість у людей? Так, читати стало менше. Навіть найвідоміші письменники з іменами, які багато написали, яких читають і то. Щоб видовництво видавали, і так далі, так далі, і так далі, це треба якісь прокладати великі зусилля менше стало читати. Я не знаю, може, це трохи песимістично, я не знаю на що сподіваються початківці зараз. Це треба мабуть, ну, вкладати повністю. Ну це важко їм буде, але якщо я покликання, то. Покликання все має перемогти, якщо це є справді призначення. От але в е, тому, що ви кажете, щось є, і люди і збідніли, і так далі, і, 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 і збідніли внутрішньо, напевно, не тільки фінансово. Е, не всі, звичайно, тут є винятки. Боже мій милий, скільки я цього всього набачився, скільки я бачу багатих, які не хочуть купити книжку, для яких це навіть я не знаю. Що це, це ціна, що це для нього? Він у 20 разів більше проп'є, як я бачив навіть стерію недавно у коледжі, виступав для бухгалтерів дівчина, щоб купити моє чорне яблуко, Вона ще там збирала, то, бо то, вже то, то, власність книгарні збирала там по гривні, по дві. Розумієте, такі, ці... і... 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 і, два світи, два способи життя колись говорили. Бонза, який сто разів більше проп'є за вечір, і він не купить книжку. І ця дівчина, яка вчиться в коледжі для Бога, яка, яка по гривні, щоб, щоб я підписав і щоб це дати, я б її може і, і… але це вже власність книгарні була ця книжка. І такого я багато бачу. Я багато, дуже багато різних ситуацій, зв'язаних з книгами. Кожного тижня я щось таке бачу. Тому якби я почав про це говорити, про ці всі класифікації читачів і так далі. І так далі, я про це багато знаю. То може вийде наступна книжка, есе присвячена. Цій темі подумаємо, ви мені підказуєте ідею, Світлана. Щось є в цьому. Ідея буде ваша. Будете разом зі мною писати. Дякую. <сум> дякую. Ліберальна ідеологія звела літературу до розваги. Як на вашу думку, що сьогодні повинна розвивати сучасна література? Так, дякую. Це цікаве запитання. Я думаю, що в літературі є одне завдання писати про людську душу. Є звичайно, література для розваги і так далі. Для розваг є ціла імперія зараз. Фільми і, і все, що не хочеш для розваг. А література має трохи інше призначення: писати про людину, про те, що не можуть передати розваги, про це не уловимо в людській душі, що нічого інше не може передати, крім літератури, крім слова, крім осяїнь, письменників. Які, що люди себе впізнають в цих книгах? Письменники не пишуть про себе, вони є універсальними. Оці, якщо ці книжки пасують певному психотипу людей, письменники є універсальними алегоріями певного людського світогляду. Того чи іншого, мої книжки також не всім подобаються розумним людям. Є такі, які читачі, яким чужі, таке чуже світосприйняття, але є такі зразу з перших рядків, це мій читачі, я це знаю. Ну, в кожному місті зараз вже про це прямо можна говорити. І мені вже казали кілька разів про створення фан-клубу. Але я це віджартовую, ну що значить створення фан-клубу, ну, літературного імені, ну, тобто мого фан-клубу. Чекайте, але ви мені говорили за ліберальну ідеологію, я вам за фан-клуб, це тільки я так можу. Але я, відп... але я про це сказав, що література покликання писати про душу. Питань до вас, море, про все, і не переговорив би цікавий ви чоловік. Я думаю, що з нашої розмови зрозуміли це і наші шанувальники. Я дякую вам за цікаву розмову і. Дякую всім читачам, які читають мої книги, книги мої колеги, які читають українську літературу. Я хотів би ще сказати: кожен українець, кожен громадянин України може багато зробити для своєї культури. Я не кажу, щоб не читати інших письменників. Але в будь-якій країні і в Естонії, і в Литві, і в Швеції, і всюди. Я навіть в країнах пострадянського простору підтримують і своїх письменників. А чим їх підтримувати? Не тільки морально. Пиши, пиши, давай, пиши, старий. Чи як там? Книги їхні купувати, читати їхні книги. У нас є прекрасні письменники. Читати. Так як короля робить свито його, так само письменника роблять його читачі, а як інакше. А зараз час комерційний, час безжальний. От я, я чого взяв Роман Тесленка писав? Тому що талановиті люди і дуже слабкі зовсім, які... Ну, Невідповідні до такого часу я знаю таких людей, вони спиваються, деградують. Боже, мій милий, історія літератури. З другого боку це є історія занапащених талантів, ще. закопаних в землю. Тут можна дуже багато про це все говорити, щоб ці таланти не були занапащені. От це залежить, щоб наша країна і щоб її дух, щоб її душа, щоб серце її українське, щоб воно якось міцніло, розквітало, не деградувало. То це залежить від кожного з нас. І навіть від того, чи будуть читати книги, ті, чи які до душі, бо є різні письменники наших кращих письменників. Дякую вам за розмову. Дякую. Бажаю вам творчих успіхів і багато добрих читачів. Дякую. Це була передача літературна світлиця. Сьогодні у нас у гостях був відомий сучасний український письменник Степан Процюк. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.